Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. Музичні сторінки України саме під такою назвою 24 червня у стінах Криворізького обласного фахового музичного коледжу пройшов благодійний концерт на підтримку ЗСУ, на якому глядачі могли насолодитися виконанням композицій на роялі, співом сопрано та грою камерного оркестру. І саме тому наступні 15 хвилин ми і поговоримо про те, як пройшов концерт, кому допомагали, з нашою гостею Галиною Добровольською, оперною співачкою, лауреаткою всеукраїнських та міжнародних конкурсів оперної майстерності, викладачкою вищих музичних навчальних закладів. Вітаю, пані Галино.
Доброго вечора.
Пані Галино, почнемо з головного питання. Як виникла ідея такого концерту?
Ідея виникла насправді дуже швидко, бо я оперна співачка, в мене дуже великий творчий репертуар. І зараз на часі дуже популярно співати українською, тому ідея вона виникла сама собою, бо з'явилася можливість співати для людей наживо. От, і цей проєкт був створений ще на початку цього року, але ми навіть зробили відеозапис, повний відеозапис, але, на жаль, на пустий зал, бо ще не було змоги запросити до зали людей і дати.
І за мір безпеки, я так розумію.
Так, так. І цей проєкт, він чекав <laughs> свого очного народження. От, і перший раз 3 червня відбулася прем'єра у фаховому коледжі Криворізькому, от, при повній залі людей. І цей проєкт, він отримав дуже великий відгук. І мені він дуже сподобався, тому що саме цей проєкт, він наповнений українськими аріями, романсами, народними піснями, і він створений для популяризації українського класичного вокального мистецтва.
Чудово. Пані Галино, хто прийняв участь у концерті?
У концерті прийняли участь лауреати всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Це Катерина Копійка, вона ще зараз студентка третього курсу фахового коледжу теоретичного відділу, але це дуже талановита людина, з якою ми вже співпрацюємо понад півроку. Також у концерті прийняли участь камерний оркестр Криворізького коледжу під керівництвом талановитого диригента Дмитра Дядюна. От, також у концерті прийняли участь люди, керівники цього проєкту, це мої колеги зараз, це заслужений працівник культури Халіда Сиротюк, це заслужені працівники культури Тетяна Кривохижина та Олена Олена Вікторівна, <laughs> вибачте.
<laughs> Нічого страшного. А хто вам допоміг в організації?
В організації мені допомогли керівники фахового коледжу, це директор Ракітянська Людмила Володимирівна. Я до неї звернулася в першу чергу, бо проєктів дуже багато, і саме я вибрала український проєкт і українську музику, і до неї до першої я звернулася, щоб вона допомогла якось реалізувати і підсказати, де можливо зараз у такі складні часи ці проєкти реалізувати. І вона дала і зал, і дала і людей, <laughs> які допомагали в організації цього проєкту. І якраз от наприкінці цього навчального року відбувся цей проєкт, цей концерт.
Угу. Так, концерт був благодійний на підтримку ЗСУ.
Так, так.
Так, ви на ньому збирали кошти. А скільки коштів зібрали?
Наскільки зараз я знаю, то зібрано 38 тисяч гривень на підтримку ЗСУ.
Угу. А куди конкретно будуть направлені на дрон?
На дрон. Ми збираємо на дрон, так.
Так, чудово. А яка атмосфера панувала? От ви, як знаєте, зі сцени, коли виходиш і глядачі, от яка атмосфера панувала взагалі під час проведення заходу?
Ви знаєте, люди, давайте будемо відверті, часи війни – це дуже складні часи. І людям іноді настільки важко бути наодинці один з собою, сам собою, що коли є можливість прийти на концерт і послухати живу музику, тим паче це благодійні концерти, тобто вхід безкоштовний, якщо у вас немає можливості зробити якийсь донат, то ви можете прийти вільно, просто послухати музику, класичну музику. То уявіть, наскільки люди дуже хотіли чути живу музику, наскільки вони скучили за живою музикою ще з часу ковіду, після ковіду також дуже довго, 1,5 або 2 роки було дистанційне навчання і не було можливості у студентів вийти і грати на живу публіку. А ви розумієте, що ми музиканти і для нас дуже важливо мати обмін енергією. Коли ти працюєш, коли ти вчиш якісь композиції, ти готуєшся до того, щоб вийти на сцену, щоб це все заспівати або заграти і підтримати, і відчути якийсь відгук. Бо ми, музиканти, вони створені для того, щоб виходити на сцену і ділитися своєю творчістю з людьми. І, якщо чесно, я була дуже-дуже здивована тим, наскільки тепла була атмосфера, наскільки людям вони сиділи, вони навіть тишу слухали, коли ти вже знімаєш останній звук, вони навіть боялися аплодувати, їм не хотілося, щоб це все закінчувалося. І дуже багато було відгуків від людей, які казали: «Господи, концерт пройшов на одному подисі і хочеться ще, і ще, і ще».
Так, чудово. Пані Галино, ви Відповідаючи на перше питання, так, ви сказали, що зараз от на часі співати українською, так,
Так.
виконувати українські пісні. А от не можу не запитати у вас, так, як у оперної співачки, а наскільки на часі і наскільки популярною зараз є от саме класична музика, так, ну давайте от в Кривому Розі.
Класична музика – це та музика, яка пройшла саме жорстке випробування, це випробування часом. І чому вона класична? Тому що вона була створена і 500, і 600 років тому, і вона популярна і сучасна і сьогодні. Саме тому я стала оперною співачкою, класичною співачкою, бо в мене є змога доторкнутися до таких великих творів, які потрібно співати не просто з душею, а розуміти, про що ти співаєш, потрібно бути ерудованою особистістю, розуміти і мати смак і у архітектурі, скульптурі, живопису, тобто бути різноманітною та багатогранною, щоб твій звук був наповнений різноманіттям вокальним і мистецьким. Для мене дуже-дуже важливо саме класична музика, чому я її обрала. Ви знаєте, українська музика, вона завжди була популярною, і вже понад 200 років вона популярна серед усього світу. Зараз це без питань, вона також дуже популярна, бо увесь світ зараз дивиться на нас, на нашу націю і на те, наскільки ми потужні і мужні, і на культуру в тому числі, і співати українські, піднімати таку глибу українських оперних арій, українських романсів тих композиторів, які ще живі, які ще працюють на теренах музичного мистецтва. Для мене це не просто досвід, а для мене це честь піднімати такі глибини, співати українські народні пісні, бо їх співає кожна людина у себе вдома, але за столом, як ми сидимо або збираємося сім'єю, ми співаємо українські пісні, бо вони з генетикою нам передаються, і коли люди зі сцени чують щось знайоме, співає душа, вона розкривається, вона зцілюється, бо бути музикантом – це зцілювати людські душі через музику, через своє виконання. Тому для мене особисто співати українське, і українські опери, і українські романси, і українські народні пісні – це велика честь.
Угу. Пані Галина, чи проводили ви подібні благодійні заходи, так, от раніше, так, і якщо проводили, то які?
Так, я раніше проводила благодійні заходи, я співала творчі свої проекти у Дніпрі. У мене були деякі проекти.
От, тут уже під час війни я робила, поки ще було дистанційне навчання, і ми дистанційно могли співати, я робила дуже багато відеозаписів і викладала їх на усі платформи безкоштовні, музичні, де люди могли безкоштовно це все підтримати. І Музичний фронт України, і «Співаємо разом», і музична культура України. От, коли вже можна було робити очні концерти, то співала у реабілітаційному центрі тут у Кривому Розі наживо для наших воїнів. Складні були <laughs> концерти, бо емоційно було дуже важко, але я розуміла, що у кожного свій фронт, і у співаків він музичний, і кожен підтримує один одного тим, у чому він митець, у чому він спеціаліст. Так.
Угу. Тобто вже не перший це ваш такий досвід, так? І давайте, можливо, приоткриємо завісу, так, для тих поціновувачів саме от оперної музики, класичної музики, так, які, можливо, з якихось там причин не змогли побувати на цьому концерті, так?
Добре.
А чи плануються в подальшому, у найближчому часі подібні концерти?
Так, у суботу після концерту до мене підійшли люди, які також допомагали мені у організації. От, і дуже був приємний відгук від людей, що дуже хочеться ще проводити такі заходи мистецькі і підтримувати один одного. Тому вже на початку нового сезону у вересні вже плануються також нові проекти, і українські, і вечір італійської музики, французької музики. Ну це так, трішечки, як то кажуть, відкриваю вам секрети невеличкі. От, але, звичайно, планується.
І вони також будуть благодійні.
Звичайно.
Так, і все в нас все на підтримку ЗСУ.
Однозначно, так. Так, так.
Пані Галино, і останнє питання. А ви як людина творча, так? От на вашу думку, мені просто цікаво, війна, вона якось заважає творчості? Чи вона її розкриває, чи навпаки її трошки тормозить, от на вашу думку?
23 лютого минулого року я повернулася сюди. Я працювала 11 років у Дніпрі, поїхала туди навчатися і залишилася там. От, а на початку війни я повернулася додому. От, і перші 2 місяці я ще якось могла співати, я намагалася підтримувати вдома людей і воїнів, і була постійно на зв'язку з людьми, з моїми колегами, друзями, які пішли на передову. Багатьох з них вже, на жаль, немає. Царство їм небесне і щира дяка їм за те, що ми зараз є тут і Нам потрібно йти далі і пам'ятати про те, скільки людей віддало своє життя заради нашої перемоги, заради нашої свободи. Потім я замовкла майже на рік. Я зробила декілька відеозаписів, виклала їх на своїх сторінках офіційних у Фейсбуці, в Інстаграмі, на безкоштовних платформах музичних. А потім замовкла. Я не могла співати, бо зсередини така біль розривала, що ви навіть не можете уявити. Люди творчі, особливо співаки, вони гіперемоційні. І ці емоції, вони можуть як окриляти нас, так і навпаки. І оце якраз був той період, коли навпаки, коли я намагалася вдома працювати, я намагалася вдома розспівуватися, щось планувати, репетувати якісь нові пісні українські, якраз те, що людям потрібно. Але коли я робила відеозапис, я 15 дублів, 20 дублів, і кожен дубль закінчувався сльозьми і тим, що я не можу. Потім воно якось, знаєте, попрацювала над собою, що так, для мене це було дуже болісно, але потрібно якось підтримувати, бо це моя місія. І я вже після Нового року пішла до коледжу, до директора, бо я випускниця цього коледжу, це моя альма-матер, і запропонувала їй свою кандидатуру у якості концертмейстера, у якості ілюстратора, з можливістю якихось творчих заходів з студентами коледжу. І з початку цього року у мене розпочався вже такий творчий процес, і воно вже якось голос відновився, трошки це все пережила, і розпочався вже такий творчий процес, який вийшов отаким епілогом цього року у такі от творчі проекти, як «Музичні сторінки України».
Чудово. Ну що ж, пані Галино, я дуже вдячний вам за те, що ви, по-перше, завітали до нашої студії, так? І, по-друге, що ви продовжуєте в такі нелегкі часи підтримувати цей музичний та культурний фронт України і українського народу.
Щиро дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була Галина Добровольська, оперна співачка, лауреатка всеукраїнських та міжнародних конкурсів оперної майстерності, викладачка вищих музичних навчальних закладів. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.